Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, а це роздягнений Олсіор. Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут. Та кому яка різниця? Насправді, офіційно Natus Vincere заходять в League of Legends. Це новина, яку ми, напевно, сподівалися нарешті колись побачити. Ми вже підозрювали, що воно станеться, бо були досить такі впевнені інсайди. Але ось, нарешті, це офіційно. NAVI в L E C – це реальність. І якщо ви, в принципі, слідкували за новинами кіберспортивної ліги, то маєте знати, що NAVI купили слот Rogue. І давайте в цьому відео, зрештою, можемо поговорити з вами, що ж це може означати для перспективи організації в цій новій для них, ну, майже новій, вони колись в лолі були, але це було давненько. Але які перспективи можуть бути зараз в EMEA сцені вже на тир один рівні, і який може бути склад, до речі, на цей літній спліт, тому що заходять навіть насправді в кінці сезону двадцять двадцять п'ять, і це, звісно, має певні питання, що можна взагалі по складу зібрати, які можна очікування фанатам готувати до цього всього і так далі. Тому давайте якраз це і розглянемо. Ну, в принципі, анонс очевидний. Починається новий розділ в історії взагалі Natus Vincere. Є певна інформація, що сьогодні дійсно Natus Vincere анонсує, що вони придбали слот Rogue в League of Legends EMEA Championship або L E C, тобто Європейсь-, Європейська Middle East Африканська ліга, такий величезний регіончик, і почне вже змагатися в цьому L E C в літньому спліті двадцять двадцять п'ять. Це десь, напевно, ну, кінець липня, можливо, початок серпня офіційно будуть перші матчі NAVI в L E C. Е, і, відповідно, ще це буде long-term партнерство для Лолу і для Valorant між NAVI і музичним сервісом Napster. Це, я так розумію, власність ем, основної компанії, яка володіє і Rogue, тобто це частина угоди. І, крім того, вже пишуть, що дякують, в принципі, власникам Rogue і менеджменту Rogue за цей приємний гладкий процес, що слот і ростер теж переходить до NAVI. Але це в теорії, напевно, не означає, що не варто очікувати якихось змін. Звісно, перший крок – це впевнитися, що тег NAVI буде представлятися на ключових міжнародних івентах, наприклад, як на ем ес ай, і мета взагалі отримати постійну таку присутність, стабільно виходити на чемпіонат світу від регіону EMEA в майбутньому. Ну, майбутнє це вже, напевно, наступний рік, хоча в теорії можливість це зробити навіть на цей дві тисячі двадцять п'ятий Worlds, вона є. Вона є, принаймні теоретично, нічого не варто, напевно, списувати з рахунків. Все може статися. Давайте нарешті по ростеру трішечки поговоримо.
Як ви вже зрозуміли, ну і я вже це неодноразово сказав, NAVI купують слот Rogue, це організація, яка вже не перший рік знаходиться в L E C. У неї були дуже класні такі кульмінаційні моменти, зокрема, якраз чемпіонство в L E C, але це було в дві тисячі двадцять другому році. І тоді це, по правду, направду була команда такого топ один рівня, а ось потім, буквально після цього, не задалось. Тут є невеликий пробіл, тому що в якийсь момент це були там е, Кої, було партнерство отаке, тому тут є проміжок, але з минулого року Rogue повернули ніби як собі цей тег, і вони, як бачите, займали, ну, такі невтішні дев'яті і десяті місця. Три рази останнє місце в лізі займали, і два з них це якраз цього року з фактично одним тим самим складом: Адам, Малранг, Ларсен, Патрік, Екзек'ют. І, як бачите, з того чемпіонського ростеру, в якому вигравали, власне, Rogue проти джі ту, причому з рахунком три нуль, це теж досить важливо, залишилися Малранг, Ларсен і головний тренер Фредді сто двадцять два. Тобто, в принципі, якийсь кістяк, який мав вже оцей смак перемоги, він є. Що я хочу сказати про ростер Rogue, в принципі, поточний, якщо ми так, як вихідну точку розглядаємо. У Rogue, мені здається, ще з початку цього сезону були питання, що, можливо, вони вже будуть продавати слот, але якось, ну, не зійшлося, вони залишилися і збирали склад в останній момент. Чесно кажучи, на папері, коли вже був офіційний повністю анонс якого складу, цього складу Rogue, ось Адам, Малранг, Ларсен, Патрік, Екзек'ют, на папері виглядало дуже навіть непогано, як для тієї організації, яка збирала дійсно все, що вже можна було тільки зібрати. І в цілому ростер міг би працювати, але, ну, як бачите, не пішло. Тут є досить хороший топлейнер, я вважаю, який, в принципі, може виконувати роль основного керрі своєї команди, тобто він потребує ресурсів. Це не є, ну, на папері, знову ж таки, ні негативним, ні позитивним моментом. Це просто так, є гравці різного стилю гри. Просто він потребує дійсно для себе ресурсів, щоб перформити. Але коли він перформить, то він може, відповідно, вигравати вам ігри. У вас є Малранг Ларсен, ніби зв'язка, яка досить довго працювала разом. І, як бачите, і раніше у них були хороші місця. Друге місце в плей-оффах весни двадцять двадцять два. І ніби як має бути якась синергія, але рівень гравців поки що, ну, принаймні не той чемпіонський, який був. В мене чомусь, ну, це, напевно, ще бажання, звісно, моє власне, успіху NAVI, зокрема, якщо ми думаємо про те, що більшість складу потенційно може залишитися, що, знаєте, іноді зміна середовища, коли переходять в якусь іншу там команду, організацію, буткемп змінюється, не знаю, знаєте, в інший будинок з іншою кармою, умовно, я не дуже в ці штуки вірю, але так, а може раптом, а може раптом. І може бути так званий оцей honeymoon період, медовий місяць, коли команда просто починає, знаєте, друге дихання відкривається, ніби нічого номінально не змінилося, але вони починають просто бахати як не в себе. Давайте я зразу скажу, Що на кону стоїть в літньому спліті? Для проходу на чемпіонат світу треба займати топ три літнього спліта, тобто виходити в плей-офф і займати там третє місце щонайменше. Там є момент з тим, що можна номінально зайняти четверте місце і все ще вийти на Worlds, але для цього треба, щоб L E C були щонайменше топ два регіоном на Mid-Season Invitational на наступному цьому міжнародному турнірі, який буде. В це, чесно кажучи, не дуже віриться, але знову ж таки, все можливо, тоді буде тільки легше. Чи є можливість взяти топ три навіть от для цього складу, або, можливо, якісь точкові зміни, якщо відбудуться? В теорії, з того, що я бачив по плей-оффу весни L E C двадцять двадцять п'ять, так як провалилися Fnatic, так як не дуже якісно все ж таки зіграли Karmine Corp і Koi, ніби як пройшли на M S I, причому ще й виграли цей весняний спліт у G два. G два теж зараз не можуть похвалитися особливою стабільністю. Не виглядає, в принципі, так, що є якась там основна команда, чи декілька, там дві, можливо, три команди, яких прям, ну, не можна перемагати за будь-яких обставин. Перемагати дійсно можна, але для цього треба буде попотіти. Ну і питання, звісно, те, що часу не супер багато залишається. І ще питання по відношенню того, наскільки можна робити якісь зміни, бо все ж таки придбання слота – це, ну, дуже великі кошти. Офіційних, звісно, цифр ніде ніколи так не оголошували, але це буквально десятки мільйонів доларів чи євро. І, звісно, ще після цього вкладатися в, ну, трішки, напевно, менші суми, але все одно досить ґрунтовні, щоб купити ще там топових гравців. Це, е, не знаю, реально чи нереально, це, перш за все, дуже великий ризик. От Karmine Corp минулого року цей ризик зробили, бо Karmine Corp в двадцять четвертому зайшли в L E C з початку, правда, року вони це зробили, тобто вже з зимового спліта. Після цього у них зимовий спліт, весняний спліт були теж провальні. На літні вони пішли в дуже сильний вабанк, вони змінили мідлейнера, взяли Канну на топсайд, тобто вони зробили серйозні зміни з тим, щоб принаймні спробувати пройти на чемпіонат світу, і вони були дуже-дуже близькими до цього, їм не вистачило буквально однієї виграної серії, і то навіть ще питання там по формату деякі були, ну але результат був отакий. NAVI ж зараз заходять фактично в літній спліт, вже в останній вагон цього сезону, скажімо так. І, звісно, знайти і гравців прямо класних буде складно, тому що е, проміжок нібито якийсь є зараз, ось місяць чи півтора до початку літнього спліта, але це ж треба не весь мідсезон між весняним літнім сплітом проводити в пошуці гравців, а треба, напевно, ну, до кінця червня, можливо, залочити вже ростер і з липня почати тренуватися, інакше, ну, а як інакше, бо синергії тоді не буде і так далі. Тобто часу все одно не супер багато, питання по фінансових можливостях чи бажаннях, чи доцільності навіть раціональності цих змін, і питання, звісно, по наявності взагалі гравців, бо все одно топові гравці ніби як розібрані зараз в загальному. У нас є деякі, знову ж таки, інсайди від Sheep Esports, ті, хто слідкують за кіберспортом League of Legends, вони знають, що це прям такі дуже мастодонти, скажімо так, інсайдерства.
в цій дисципліні, і вони насправді досить рідко е, помиляються. Перше, звичайно, я думаю, питання, нарешті давайте про склад більш конкретно поговоримо. Перше питання для українських, можливо, вболівальників, а що по Маунтеру? Тому що, ну, це наш, напевно, зараз топ один український гравець в League of Legends, який прямо зараз грає в Karmine Corp Blue в другому складі цієї відомої французької організації на топсайді, і зараз, до речі, в EMEA Masters змагається, можливо, за своє нарешті перше чемпіонство на цій серії турнірів. І наскільки, знову ж таки, доцільно змінювати е, там Адама на Маунтера, якщо ми рахуємо, що Адам залишається в команді? Якщо чесно, ну, мені здається, що Маунтер міг би бути хорошим кейсом франшизного гравця, але є таке питання, що контракт насправді у Адама закінчиться в кінці року. І, в принципі, якщо дивитися на папері, кого взагалі замінювати з гравців е, Rogue, то Адам, як на мене, в останню чергу взагалі повинен розглядатися на заміну. Хіба що вдасться досягти якоїсь домовленості, але знову ж таки, питання, чи є сенс це робити прямо зараз, коли у Адама закінчується в кінці року контракт, ну, вже з NAVI фактично, я так розумію. У Маунтера, якщо не помиляюся, з Karmine Corp Blue теж в кінці року закінчиться контракт, от на наступний рік вже можна думати, будувати повністю склад, бо буде великий проміжок часу і буде можливість дійсно зібрати щось достатньо потужне на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, виходити там на ем ес ай, можна навіть на First Stand, а хто знає, на ем ес ай, там і е ве це, там і Worlds і так далі. Тобто це таке питання, звісно, хотілося би, хотілося би, але наскільки це реально і доцільно, я думаю, що зараз скоріше не на часі, ніж на часі, але знову ж таки це лише там думки припущення, подивимося, як буде на практиці. Тепер, а чому в мене не стрибає на вкладки? Ну і Бог з ним, давайте так будемо дивитися. Хотів зробити гарно, вийшло як е, <laughs> завжди. Е, те, що говорять інсайдери Sheep Esports, що NAVI залишають Адама на свій дебют ел і сі, тобто, скоріш за все, топлейнер залишається в складі вже NAVI. Це, як я вже сказав, максимально очевидне нібито рішення, воно точно не є поганим, і з Адамом дійсно можна працювати. І я думаю, що якісь зміни все одно в ростері варто очікувати. Я навіть маю деякі думки, що можна. Ви, можливо, якщо дивитесь на вкладочки, то, можливо, вже побачили невеличкий спойлер стосовно цього. Друге питання. Мідлейнер Ларсен погодився на зменшення зарплати, щоб залишитися з NAVI. Ті самі, до речі, Sheep Esports колись сказали, що у Ларсена одна з найбільших зарплат в ел і сі. Це, звісно, на фоні того, що він вигравав в дві тисячі двадцять другому цю лігу і якось зміг домовитися з напевно, менеджментом і так далі, мають, має хороших агентів, що називається, і він, здається, є в топ п'ять по найбільш високооплачуваних гравцях ел і сі, що, звісно, не дуже відповідає його і власному, як на мене, перформансу прямо зараз, і, звісно, результатам команди. Але нібито він домовився, зарплата має бути меншою, і він продовжить бути в NAVI. Якщо Ларсен зможе знайти свою форму, яка у нього була в двадцять другому році, це буде один з топових мідлейнерів ліги за будь-яких обставин, який зможе тягатися, як би то не було, і з Владі, і з Капсом, і з Гуманоїдом. Ну, не знаю, Джоджо Піно варто сюди записати чи ні, хоча Джоджо Піно насправді досить непогано спрогресував за весняний спліт, але це вже, знову ж таки, трішечки інша історія. Е, крім того, стосовно дебюту ем, NAVI, чи стосовно дебюту ростеру NAVI, тут е, загалом є питання, чи це, здається, в попередній статті було, е, що, в принципі, розглядають певні зміни. Тут є питання стосовно Малранга, що поки не зрозуміло, яке майбутнє лісника, е, ну, вже NAVI, знову ж таки. До речі, нагадаю, цікавий момент, що Execute в кінці регулярки весни, саппорт е, команди Rogue, його трішечки Riot підбанили за погану поведінку, здається, в solo queue, і Малранг грав на позиції саппорта. І що цікаво, Малранг навіть відносно нещодавно в solo queue так трішечки саппортика підспамлював. Я не знаю, чи це спойлер, я не знаю, чи це дійсно він намагається, можливо, перенести себе на цю роль, і, в принципі, ну, лісника на саппорта, можливо, щось там і вийде. Мідлейнери на саппортів теж іноді частенько досить успішно свапаються, не завжди, звичайно, якісно це буває, як з Нізкі, наприклад, але Нізкі це теж було в останній момент, тому так далі. І, крім того, ще розглядають щось по ботлейну Rogue. Спочатку думали, що Патрік і Execute розглянуть інші варіанти в інших командах, але, можливо, NAVI все ж таки оберуть залишити свій ботлейн, бо, в принципі, ринок на офсезоні зараз складний і відносно складно знайти підходящі заміни. Але в будь-якому випадку, напевно, заміни все одно якісь можуть бути. І от мені в цьому контексті насправді дуже цікавий ось цей такий момент. Як ви бачите, що у Rogue є такий дуже цікавий кострімер з нікнеймом Jankos, якого ви, якщо ви слідкували знову ж таки за кіберспортом, можете знати. Це один з найбільш титулованих лісників європейського регіону в джі ту і вигравав дуже багато всього, ем ес ай, до речі, включно, фіналіст Worlds і так далі. І тут питання, бо насправді Jankos останній, ну, вже рік фактично, чи навіть більше. Е, ні, ну, цей рік, цей рік. Він в Heretics був до кінця минулого року, але цей рік він е, кострімер в Rogue і грає в North Esports, це та сама ліга, де грає команда Кейдрела, Los Ratones, і Jankos там, в принципі, топ два позицію займав в весняному спліті, вони в фіналах грали і пройшли на EMEA Masters і так далі.
І тут насправді більше питання, по-перше, до Янкоса, чи він готовий ще повертатися прям на серйозну tier один сцену, чи для нього вже це більш комфортне існування такого стрімера, напівконтентмейкера, напівкіберспортсмена, щось гібридне, але, можливо, з меншим тиском на самого гравця. Тут, знову ж таки, є багато питань, але цілом, цілком теж можу уявити, що Янкос потенційно може бути цікавий як франшизний гравець, якщо він вважає, що у нього ще є декілька років в запасі, бо все ж таки, ну, двадцять дев'ять років, я не вважаю, що це якийсь вирок для кіберспортсменів. Я не люблю оці штуки, що там двадцять п'ять і все, або до побачення, або там двадцять два двадцять три і до побачення. Це, як на мене, повна фігня, перепрошую. Але тут, знову ж таки, питання від того, що Янкос хоче від себе самого і що він ще готовий вкладати в свою кар'єру. І в цілому Янкос може бути тим гравцем, який зможе проявити лідерські якості, бути капітаном в команді, і, можливо, якраз для Ларсена того самого це трішки допоможе. Бо я, я так зараз прикидаю, от є в Rogue чи зараз в NAVI, якщо брати стартовий склад, є два корейця, і один з них, ну, один з них лісник, інший, умовно, саппорт, так? Це досить важливі, насправді, ролі для ігрової комунікації, для шотколінгу і так далі. І питання, наскільки їм заважає чи не заважає мовний бар'єр. І питання, наскільки на Ларсена, зокрема, можливо, через те, що він досить досвідчений гравець, це тиск створює певний, щоб робити ще зайві, не знаю, розумові активності, скажімо так, а не концентруватися на своєму середньому коридорі. І в теорії такий гравець, як Янкос, може досить сильно допомогти розгрузити мідлейнера, дозволити йому зайнятися собою, дозволити йому повернути свою, можливо, ту власну чемпіонську форму і, можливо, якраз якось це все склеїти в цілому разом. Бо я ж кажу, як на мене, загалом базовий вихідний такий ростер, він може все ще спрацювати, бо все одно гравці, кожен на папері, вони мають свої сильні сторони, і колись вони дійсно були в топі в своєму, принаймні, регіоні. Навіть Патрік показував, насправді, досить багато перспектив, трішечки це було раніше, але в цілому, ну, напевно, складно буде зараз тягатися там з умовним Апсетом, Калістом, навіть Супою, бо він дійсно зараз добре грає. Но в тих самих Giant X теж досить потужний е, A D carry. Але, як на мене, нічого неможливого немає. І тим цікавіше буде слідкувати за тим, яким же, власне, виявиться цей е, фінальний ростер NAVI на літній спліт. І я сподіваюся, що, незважаючи так на оці всі складнощі, труднощі пошуку підходящих гравців і те, що слот тільки зараз купується, то мені би хотілося повболівати за цю команду, звісно, очевидно, і Якщо вдасться зробити якийсь Miracle Run і пройти раптом ще на чемпіонат світу, це буде взагалі неймовірна історія. Кращого початку для придбання слоту варто чи годі і взагалі бажати і очікувати. І, ну, не знаю, я хочу в це вірити. Я сподіваюся, що вам так само хочеться в це вірити. Ну, і я впевнений, що самим NAVI хочеться в це вірити. Тому давайте будемо підтримувати свою українську організацію і очікувати наступних новин про, про склад, очікувати першої гри, відповідно, NAVI в L E C, бо я досі, чесно кажучи, не можу повірити. NAVI в L E C. Це реально тільки десь там рік тому були якісь чутки, інсайди, мрії. Зараз це вже, шановні, наша з вами реальність. І це дуже-дуже круто. І я не знаю, це просто неймовірна новина. Я дуже цьому тішуся, дуже радий. Сподіваюся, що ви так само. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут будуть, звісно, апдейти, анонси, по, можливо, якісь огляди. Будемо якось розглядати, як NAVI грають. На Twitch будемо, звісно, це все дивитися разом з вами. Тому буду дуже вас радий бачити. Ну і, звісно, все буде Україна.